Сьогодні в гостях моя жінка Ксенія Господінова.
Я фешн-стилістка. Так.
Скільки образів, скільки речей ти створила?
1000 плюс, давай так скажемо, окей?
Цікаво.
Отака шафа, ношу от стільки.
Я людина, яка оцю чорну футболку не знімала 16, 17, 18, 7 років.
Є швидкоплинні тренди, а є довгострокові тренди.
Це угі, крокси.
Крокси і шкарпетки. Ну,
А раптом ведмідь, а я некрасива. Ну, що ж.
звісно.
You're listening for UCAN Radio.
Всім привіт, друзі, це UCAN Radio, мене звати Дмитро Господінов, і ми продовжуємо серію подкастів «Те, що треба на UCAN Radio». Сьогодні у нас незвичний гость, я б навіть сказав незвична гостя, бо я її знаю, ну як облуплено хотілося сказати, <laughs> тому що сьогодні в гостях моя жінка Ксенія Господінова, але ми не про те будемо говорити, ми сьогодні будемо говорити про Ксенію як професіонала, як людину, яка більш 15 років в фешн-індустрії займається тим, що робить цей світ красивішим своєю присутністю і тим, що допомагає бути стильнішими вам, шановні жінки, і не тільки жінки, правильно?
Так, чоловік, так.
Привіт!
Привіт, привіт.
Я тебе знаю, <laughs> розкажи нашій аудиторії про те, що ти не тільки SMM-менеджер UCAN Radio, про те, чим ти займаєшся і чому ти присвятила своє життя.
Окей, мене звати Ксенія Господінова, я фешн-стилістка. У сфері моди, як ти сказав, я вже працюю більше 15 років, тож це моє призначення, це моє пристрасть, я це обожнюю, люблю дуже сильно. Почалося все з того, що я створила якось свій бренд жіночого одягу. І це все йшло.
Пам'ятаю, я пам'ятаю ці моменти, як ти створювала свій бренд.
Да. Це все йшло дуже класно, я кайфувала, але все міняється, життя міняється. Сталося так, що я вийшла з бренду, дуже класно все пройшло, класно вийшла і перейшла трошки на інший бік і стала працювати саме фешн-стилісткою.
Давай про бренд трошки поговоримо, про те, який він був.
Ну, давай.
Він називався Ксенія Господінова.
Так.
Ти його заснувала ще в Донецьку.
Так.
І це був бренд повсякденного одягу, чи це був бренд якийсь інший, <laughs> може, можливо. Бо я дуже обережний, друзі, у мене такі зараз нерви, та спробуй задай на те питання зараз.
<laughs> Окей. Так, дивись, ну спочатку все створювалось з того, що це був якраз бренд не повсякденного одягу. Якщо ти пам'ятаєш, то перша колекція була саме представлена на Donetsk Fashion Days.
Так.
Вона називалась тоді «Дивись мені». Вона називалась російською, якщо чесно, «Смотри мне вслед».
Дивись мені в спину.
Дивись, ну, «Смотри мне вслед».
Угу.
Тоді вона так називалась. І я тоді хотіла поєднати Жінку, яка працює вдень в офісі, а ввечері вона кудись виходить на якийсь захід. І щоб вона могла працювати в офісі в костюмі і за один клік перетворити свій образ на такий красивий, щоб можна було піти красиво на вечерю. І саме така була в мене ідея.
Це була перша колекція, і це була... Там, я пам'ятаю, щось були такі...
Воротнички зйомні.
Так.
Так, були такі красиві зйомні воротнички, тобто там вона була така вся цікава, що можна було все міняти і преображатися. І позаду була ще спина гола, тому воно так і називалося «Дивись мені вслід».
Це був експеримент, це була перша колекція, до того ти не стикалася з тим, щоб робити ескізи, щоб робити виробництво, щоб підбирати тканини. Але я так розумію, що з того почалася велика дорога, яка закінчилася вже в Києві аж році десь у 19-му, так?
19-му, так. Да.
Тобто, а то був який рік?
А то був 13-й.
13-й, 19-й.
Так.
13-й, 16-й, 16, 15-й, 16-й, 17-й, 18-й, 7 років.
7 років це було.
7 років в нашому домі постійно було купа тканин, постійно були якісь зразки, ескізи, постійно щось відбувалося креативне. І за цей час, скажи, будь ласка, скільки, от так от, якщо подумати, скільки образів, скільки речей ти створила?
Угу, так.
Це ми можемо вимірювати, скільки колекцій. Якщо колекціями міряти, то це, ну, в принципі, можна зорієнтуватися. Отак от, ну, як ти вважаєш?
Мені здається, це, ну, це...
10, 20, 50, 70, 1000.
Я думаю, ну, можна я думаю, що десь 1000 точно була. Ну, я щас реально тобі вже не скажу. Це треба піднімати таблички, які були, ну, скажімо, я не знаю, ну, давай 1000 плюс, давай так скажемо, окей? Бо насправді же, коли ми приїхали в Київ, я продовжувала створювати колекції більш такі вечірні на вихід. І якщо ти пам'ятаєш, то моя перша колекція в Києві була саме така з патріотичними мотивами. І вона дуже зайшла селебриті, зіркам, телеведучим, акторкам. Я пам'ятаю, що я ходила з презентацією цієї колекції на сніданок з 1+1, і потім ці речі вдягала Соломія Вітвіцька, Маріна Ліанчук, і ми в Арсеналі це все презентували. Було дуже красиво, дуже мощно.
На М1, я пам'ятаю, Денис Христов і хто там? Цибульська, здається, вона?
Даша Коломієць, Цибульська і Нікіта Добринін.
Коломієць, Даша Коломієць, точно.
Вони всі були...
Зацінили ту колекцію, так.
Так, вони всі вдягали світшоти з жовто-блакитні вони були, я спеціально для них це робила, розробляла під кожного. Якщо я пам'ятаю, як прям Денис Христов тоді к нам ще на Чоколовський приїжджав на примірку, і ми йому...
Слухай, тут треба, знаєш, це ми добре знаємо з тобою, хто ці люди.
Так, пояснити, як це, да.
Треба фотографії буде отсюди кудись, от сюди поставити.
Окей. Дуже класні люди.
Угу.
Зараз Денис Христов просто неймовірний молодець, волонтер, за ним дуже дивлюся, надихаюся, просто неймовірна людина.
Ось, і тоді так, було дуже це все масштабно, на телебаченні це все транслювалось, показувало. Я пам'ятаю ще, як сукня з цієї першої колекції була на Ольгі Сумській, і вона була на обкладинці журнала «Віва» в цій сукні, і це виглядало просто чарівно, було дуже красиво. І був дійсно класний період, я тоді, ну, мені здається, такий розквіт був.
Так а на що виходити з бренду тоді?
Дуже
І як зі свого бренду вийти, скажи, будь ласка. Це взагалі дуже, дуже, дуже цікава історія.
цікава історія, да?
Розкажи, як це було.
Так, тому що потім так сталося, що ми перейшли більш вже на, тобто ми шили більш такі ексклюзивні сукні, а потім ми перейшли як на лінію, ну, я не скажу, що це мас-маркет був, але все одно більш повсякденна лінейка. І ми вже
Мас-маркет плюс, плюс.
можна так сказати, ну, тобто мас-маркет є middle сегмент, а є трошки вище.
Ага.
От можна так переживати.
І ви пішли в народ.
Так.
Від ексклюзивних колекцій до мас-маркет плюс.
Але тим
Але ти взагалі, чому тоді виходити? Дивись, ще більше стало.
Окей, ну дивись, тоді в мене з'явилась партнерка в бізнесі в якийсь момент.
Так.
Ось, ну і буває різне, якось буває так, що ти спочатку сходишся, а потім розумієш, що не то, і вже хочеться щось міняти. От так і сталося, мабуть, в той період. Да, так. От.
Цікаво. Тепер десь в Україні є бренд Ксенія Господінова, який живе без тебе, чи
Ні, ні, ні. Ну, якщо чесно, що цікаво і класно, і дуже мені приємно, буквально, насправді, тиждень тому мені в Інстаграм присилала повідомлення одна з моїх клієнток, дівчина, де навіть не клієнтка, а вона каже, що я у подрузі побачила пальто з лейбу Ксенія Господінова, неймовірне пальто, неймовірної якості, де я можу його придбати? Ось, тому досі такі повідомлення дійсно приходять, і приходять часто, що вже пройшло 7-6 років, а пальта ці досі носяться, досі носяться класно, тож це була офігенна якість. Ось, але коли я вийшла з бренду, звісно, зробили ребрендінг бренду, назвали його по-іншому, і він має іншу назву зараз і живе досі.
живе досі? Дай йому Бог здоров'ячка, нехай живе.
Так. <laughs> Так.
Щоб все було добре. Так, і що, і що? І це 19-й рік.
Так. І тоді ж...
Ти почала займатися, ти залишилася в сфері моди, але почала що робити?
Так. Але почала вивчати глибше сферу стилістики. Я почала розуміти взагалі, чому в моєму гардеробі колись нічого не поєднувалося, чому я теж задавалась питання, що в мене купа речей, а нема нічого вдягнути. Бо в мене реально була купа речей, я сама його придумувала, шила, привозила додому, але нічого не поєднувалося. Це реально була проблемка. Я прям дуже пам'ятаю добре ці моменти.
Угу.
І саме з цим запитом до мене 90% моїх клієнток звертається саме з цим запитом, що купа речей, отака шафа, ношу от стільки ось цієї шафи і нічого вдягнути. Тому я от відчуваю свою цю місію допомагати жінкам відчувати, показувати, як обирати ті речі, які дійсно поєднуються і працюють на вас. Ось таким чином зараз я більше працюю як персональна стилістка, частково, а також як стилістка фешн-зйомок. І в Канаді зараз ми робимо лекції тут на UCAN Radio, великі лекції по стилю.
Угу.
Збираємо велику кількість дівчат. І також я роблю невеличкі шопінг-воркшопи, де на практиці ми ходимо разом по магазинах і збираємо стильні класні луки на кожен день.
Скажи мені, будь ласка, проблема "мені нема що надіти" — це проблема, яка стосується, ну, всіх буквально, да, я так розумію?
Ну, не всіх, але 90%, я ж кажу, приблизно.
Ну, звісно, що. <laughs> Звісно, що не всіх, в когось нема взагалі нічого надіти. В когось багато речей і нема що надіти через те, що їх багато, в когось взагалі нема що надіти. Але мені завжди було дуже цікаво, як виявляється так, що в шафі, то, що їх нема що надіти, це зрозуміло.
Окей.
Як їх стільки от опиняється в шафі? Бо, ну, ну якось вони туди потрапляють, ці речі.
Окей, да. Так.
Що воно, як воно працює?
Чому воно так працює? Тому що є імпульсивні, необдумані покупки, і дуже часто ці покупки мають характер якихось яскравих трендів, вони яскравого кольору. І от дівчина бачить, наприклад, червону спідницю, думає: боже, точно вона мені потрібна, і сьогодні на івент я її вдягаю. Сьогодні я її вдягну, окей, якось я її там поєднаю, але потім я взагалі не розумію, чим ще її поєднати. Тобто дуже часто проблема буває така, що я купую якусь річ, і під цю річ мені треба ще купити три. Розумієш? І отак вони, і отак вони накоплюються.
Ні. Я людина, яка оцю чорну футболку не знімала. Ні, ну, в мене сім чорних футболок, сині і чорні джинси.
Ну, неправда, неправда. Так. В тебе все просто.
Дуже, дуже, дуже важко мені з цим. Зрозуміти, що під одну річ треба другу, третю, четверту, але розумію, що це більш все ж таки така історія, яка для дівчаток. Тому що, коли ти дивишся соціальні мережі, коли ти дивишся фешн-блогерів, коли ти дивишся людей з фешн-індустрії, у них постійно щось нове. Кожного тижня Zara, скільки раз на тиждень щось нове викидає.
Zara, ну,
Чотири сезони як мінімум. Тобто постійно є тренди, постійно є історія, яка тебе змушує передивлятися, що в твоєму гардеробі, і ти ж не викинеш щось, що зовсім нещодавно, воно вже не актуальне. Тут мені здається, що це наслоєння через те, що дуже багато Дуже багато трендів, які дуже швидко змінюються зараз. Що з цим робити? І чи взагалі, чи я правий зараз, стверджуючи таку думку?
Окей, дякую тобі за твою думку.
<laughs> Будь ласка.
Звісно, частково.
Знаєш, як то пораду свою собі порадь, <laughs> як дуже кажуть.
Звісно, це 100% має часткову правду. Звісно, маркетинг працює на нас всіх. Звісно, мас-маркетам і фешн-індустрії зручно, щоб тренди швидко мінялися, щоб ми хотіли міняти ці речі кожного сезону, нові і нові, звісно. Але, до речі, якщо повернутися до мого пальта, яке мені якраз підписниця прислала, то це пальто було, дизайн цього пальта був придуманий 8 років тому, і він досі актуальний.
Угу.
Я досі пальто це зі мною тут в Канаді, я його ношу, я його обожнюю. Тобто, треба мати бежеве таке довге.
А яке пальто? Щось є?
Ну, ти не дуже орієнтуєшся в моєму гардеробі, це нормально.
Угу.
<laughs> Головне, що ти в своєму орієнтуєшся, так?
Окей. Так.
Окей, тобто, треба розуміти, що є швидкоплинні тренди, а є довгострокові тренди, які з нами можуть бути дуже довго, наприклад, років 5, 6 чи більше.
Угу.
Тому я дуже рекомендую завжди своїм клієнтам, якщо хочеться пограти в тренди, якщо ти в фешн-індустрії, блогер, і ти транслюєш це, звісно, тобі потрібно, да, щось міняти, швидко і показувати, але не вкладати хоча б в ці тренди багато грошей, да, купувати щось не дуже дороге. А якщо ти розумієш, що тобі не потрібно бути прям дуже на хвилі трендів, то треба купувати щось ближче до класики і те, що буде довго з нами. Я, як фешн-стиліст, як інсайдер моди, я можу підказати, що буде довго в тренді з нами, що буде недовго, що вже наступного року буде не актуально і що не треба купувати. Тому на своїх воркшопах як це якраз і розповідаю дівчатам, на які речі треба звертати увагу, а на які краще ні. І які краще взагалі не витрачати гроші і не купувати їх.
Друзі, я нагадаю, що це подкаст «Те, що треба» на UCAN Radio, і це дійсно те, що треба, особливо, якщо ви зараз слухаєте його на радіо або дивитеся в Ютубі і думаєте про те, як змінити свій гардероб тут в Канаді. Тому що, по-перше, ну, тут є нема весни і осені, є тільки зима і літо. І процес зміни гардеробу, він такий дуже швидкоплинний. А може бути сьогодні літо, а завтра зима. І це теж треба враховувати. І напевно, що цей клімат, ця країна, ці люди, ця культура традиції викликає такий фундаментальний зсув в твоєму майндсеті як стиліста, взагалі в тому, що ти носиш. Скажи, будь ласка, ти в Україні і ти тут в Канаді. Це дві різні людини з точки зору образів, аутфітів, луків, які ти вдягаєш? Чи одне доповнює інше і витікає одне з іншого?
Клас, це насправді дуже класне запитання, також так, дякую тобі за нього, тому що насправді, знову ж таки, ну, хай не 90%, але 60 мінімум відсотків дівчат приходять з тим запитом, що в мене помінявся тут стиль, бо я як то трошки адаптуюся, і це нормально, що ми адаптуємося, да, під місцевість, під місцевий стиль.
Але класно, обов'язково, да.
Легінси треба одразу. Легінси, угі, крокси
Крокси і шкарпетки. <laughs> В принципі, окей, і худі ще, да, можна таке розхлябане.
і худі. Якщо ви з Донецька, то пайта. Худі — це пайта. Так.
Так, і я прям дуже хочу, щоб ми, дівчата, українські дівчата, продовжили вдягатися так красиво, як ми вдягалися в Україні, не переходили на ту темну, на той темний бік канадського стилю, що ми продовжували нести, показувати своїм прикладом, як можна виглядати красиво кожного дня і не боялися цього. Бо у мене тут була така історія, якраз на воркшопі дівчина ділилася тим, що вона приходила кожного дня на роботу, вдягалася красиво і її кожного дня запитували: "В тебе що, день народження?
Угу.
Навіщо ти прийшла так красиво вдягнута?" Спочатку вона думала, що це комплімент, а потім вона трошки втомилася і каже: "Окей, все, не можу, буду вдягати худі". Ось так ми і адаптуємося, і мені дуже хочеться, щоб ми перестали це робити і навпаки продовжували свій стиль. Якщо казати і відповідати на твоє питання про мене, а частково, звісно, я теж адаптуюся, але, якщо чесно, просто так легінси я все одно не вдягаю. Я не хочу зливатися з масою, і мені приємно, коли мені кожного дня дійсно в кав'ярні просто рандомні люди кажуть, як я класно, стильно виглядаю, вони точно щось полюбляють з мого стилю, або окуляри, або жакет, їм щось подобається, вони питають, звідки це, і коли. А чаще за все це в мене речі з українських брендів, і я кажу, що це made in Ukraine, і вони такі: "А, ну звісно, в Європі все красиво". <laughs> Тоді, ну, типу, класно, що ми показуємо своїм прикладом, які у нас класні речі, які у нас якісні речі, як ми можемо добре і стильно, красиво виглядати.
А де тут взяти якісні українські речі? Ну, я знаю, що тобі щось надсилають спонсори на рекламу, щось ти сама замовляєш, воно приїжджає з посилками.
Так. Угу. Так. Угу.
Де шукати якісне українське тут?
Тут, ну, я думаю, що ти знаєш, реклами?
Хвилинка, ну, ні.
<laughs>
<laughs>
Ну, це не реклама, це так.
Ну, в Бібрей вже не сходиш, тільки в онлайні його можна замовити, так?
Зараз так, зараз тільки онлайн. Насправді у нас є декілька брендів від українських виробників тут в Канаді у цілому, але саме в Калгарі так у нас є Be Brave, ми з ними тісно дружимо, і я дійсно знаю якість цих речей, вони класні, маю сама декілька речей в своєму гардеробі, вони дуже класно виглядають, і от, наприклад, костюм, який я придбала собі на Новий рік, дуже мені, от теж дуже такий популярний запит дівчат, хочеться піти в гори, але стильно і красиво виглядати, не просто в легінсах. Тобто ми хочемо завжди красиво виглядати, розумієш? Ну,
А раптом ведмідь, а я не красива. Ну, що ж таке?
звісно, ну звісно, але нам всім треба зробити красиву фоточку в Інстаграм. І нам треба стильно виглядати. Тому, от, наприклад, той костюм, який я придбала в шоколадному кольорі, просто неймовірний, ношу його кожного дня, дуже-дуже радію. Тому в Be Brave реально класна якість, класні речі. Це просто цей, отак розробити. Щиро рекомендація, ні в якому випадку не реклама.
З вас 50 баксів.
<laughs>
Шановний Бібрейв. Так, друзі, в Crossirons Mill довго був Бібрейв, зараз онлайн-магазин, де можна тільки замовляти онлайн, але у них там є склад.
Вони були. Може, скоро появляться.
Є склад, і воно одразу буде до тебе їхати.
Звісно, ну,
Не з України, а прямо тут.
звісно, одразу, так.
Ну, бо це важливо, так, воно ж через 2 тижні вже не актуально може бути <laughs> з тим, як пливуть.
Так. А ще ось.
Куди тут ходять люди? Ну, тобто українські бренди, ті, що коли, я пам'ятаю, ми приїхали в Канаду, я там один-два просто по вивісках пам'ятав, розумів, що це таке.
Угу. Продумано.
Ну, не там, я не знаю, якщо не казати про Adidas,
Угу. Так. Угу.
і такі от, ну, мастодонти величезні. Але тут були такі, що взагалі незнайомі, і ти не розумієш, чи то воно гарне, чи то воно не гарне. Зара є тут?
Є Зара. Ти носиш речі від Зара, якщо що.
Я ношу речі від Зари, якщо що. Я не знав, але ношу.
<laughs> Якось в твоєму гардеробі якось в твоєму гардеробі ці речі появляються, ти навіть не розумієш, як, що це за магія така мати жінку-стиліста.
З Зари теж 50 баксів сьогодні у нас. <laughs>
<laughs>
Ну, це так, це точно, це магія. Дуже доречне слово. Магія мені подобається.
Так, питаннячко яке в нас?
Чорна магія.
Питаннячко яке в нас?
Біла магія. Вам вирішувати. А, що питаннячко? Питаннячко таке, куди ходити, так.
Куди ходити?
Ну, тобто я приїхав коли, я не розумів.
Окей, так, да.
Зараз, ну, вже трошки до чогось звик, знаєш, що Аріція, щось таке, щось схоже на Зару.
Угу. Добре, так. Угу.
Lululemon — це оці легінси, да, і це.
Легінси за 150-200 доларів, до речі, якщо ти не знав.
Ні, не знав.
Да, от легінси з 200 доларів.
Угу.
Як тобі ціна? Нормально, да?
Я не знаю.
А ще є Ало.
Мені нема з чим порівнювати. У мене були подштанники, а легінсів в мене ніколи не було.
Ну, дивись, наприклад, ну, я би так дала, середня ціна нормальних легінсів, ну, це може бути 80 доларів, ну, але вони класної якості. Окей, я думаю, що це в мене от, особисто нема, бо я якось, от я ж кажу, я не прихильниця, поки що я не перейшла на той бік. Але хто знає, що буде, не знаю. Може, ти скажеш, пора, пора купувати. Так ось, куди ходити? А перше, коли, звісно, ми приїжджаємо, от ми звикли до Зари, ми звикли до H&M, вони тут є, але в чому проблема саме цих магазинів тут? Бо офлайн викладка, офлайн selection дуже простий. Як, ну, наприклад, у нас тут поряд Market Mall, і в Market Mall ходять, якщо чесно, дуже багато таких класних бабульок стильних. І відносно контингенту,
Якщо ви ходите в Маркетмол, то, можливо, ви вже бабулька.
але я теж ходжу, то ні, все, ну просто що ходять, розумієш, відносно запиту клієнтів офлайн, які приходять в магазин, вони роблять відповідний selection в магазині, відповідну колекцію викладають.
Угу.
І тому вони не дуже актуальні речі іноді виставляють, тому треба прям шукати. Тобто я хочу прийти з якимсь трендом, а бачу, що вже дуже, дуже не в тренді. Тобто в Зарі бувають речі, які давно вже вийшли з моди і не треба їх купувати, а я продовжую їх знаходити, коли роблю розбір гардеробу. Ось, тому ще класний лайфхак, що треба йти в онлайн.
Що таке розбір гардеробу, вибач, я.
Окей, розбір гардеробу – це така є, у мене є така персональна послуга, як стилістки.
Угу.
Я приїжджаю, наприклад, до тебе або кудись приїжджаю додому, викладаю всі речі, які є до сезону, і ми перебираємо речі, які ти маєш.
Угу. Робиш безлад.
Обов'язково, ну, а як же без того?
Спочатку треба хаос зробити, щоб потім навести лад.
Спочатку. Так.
Ми переміряємо всі речі, дивимося, які актуальні, які ні, які підходять по лайфстайлу. Зробимо, я роблю, підбираю нові аутфіти, які ви вже навіть їх не бачите, а я як новим своїм стильним оком можу побачити. Дуже класна насправді послуга, бо багато дівчат думають, чим потрібно викинути 80%, повністю обновитися і там $1000 потратити. А виходить, що ні, вони платять мені набагато менше, і купувати треба буквально 3-5 речей, просто додати до гардеробу, щоб він краще працював. Тому дуже насправді класна, корисна послуга. Всім рекомендую. <laughs> Особливо до нового сезону.
А оце вже точно реклама. Тут вже з тебе точно 50 баксів.
Ну, пробач.
Зарі ми пробачимо, а тут в мене доступ до тіла є, тож я з тебе 50 баксів заберу. Друзі, розбір гардероба. А що ще взагалі? Ну, стиліст, що стиліст робить? Є розбір гардероба, я так зрозумів, я знаю про персональний шопінг. Тобто, коли ти уїжджаєш зранку в Market Mall, чи в CrossIron Mills, чи в Chinook, що тут є, і ходиш з людиною, допомагаєш щось придбати.
Так. Угу. Так. Так. Да, є таке.
Розбір гардероба також є, це окрема історія, з нею теж розібралися. Що ще?
Угу. Ти мене трошки перебив, я не договорила про магазини. Я говорила про selection, і що є класний лайфхак, якщо ви не можете знайти в офлайн-магазині Zara чи H&M класні речі, а їх реально дуже мало, особливо в H&M, то йти треба в онлайн.
Так. Угу.
Онлайн дуже швидко тут доходить. Доставка на дом, наприклад, зараз $4 в магазин безкоштовно. Здати можна дуже швидко, це отак дуже швидко <laughs> виходить. Ось.
Як можна ще раз? Я трошки голосніше зроблю.
Чик-чик-чик. Я знаю, ти класно робиш звуки. Давай, це твоя взагалі історія, не моя. <laughs> Джингл.
Ці звуки, що я класно роблю, в ефір не можна пускати. Окей.
Окей, ось. І тому дуже рекомендую ходити в онлайн, не забувати про нього, це класна опція. І в Зарі є, наприклад, речі класної якості з шкіри, на які можна звертати увагу, і вони дуже по нормальній ціні, якщо порівняти ціна якість. В H&M так само є Premium Selection, дійсно є класної якості. Ще я б дуже рекомендувала, і багато хто в цей магазин не заходить чомусь, але там співвідношення ціни якості просто неймовірно. І це японський магазин Uniqlo. От в тебе футболка, до речі, з цього магазину. Вона не вистирується, вона тримає форму, вона щільної тканини. Коротше, це теж не реклама, всі мені потрібні заплатити за це все. Але ще рекомендація.
Яка ти корисна людина? Слухай, всі тобі повинні заплатити. Ну, чекай, ну це ж ти як? Ну це ж поради, які ти просто даєш. Ти тут живеш, ти тут знаєш всі, всі магазини, ходиш по них кожного дня по роботі чи просто.
Так. Угу.
І ну, дуже корисно дізнатися, що треба людям і куди ходити.
Вивчаю це все. Так.
А от вже що всередині магазину, то вже...
От, складно, звісно, складно розібратися, бо багато, звісно, дівчат, коли ми ходимо на воркшопи, на шопінг-воркшопи, і я показую, на які речі треба звернути увагу. І мені дівчата кажуть, якщо б ти не показала, я б в житті би не звернула би і не подумала би.
Що таке шопінг-воркшоп?
Шопінг-воркшоп – це коли ми ходимо невеличкою групою дівчат, 5, 4-5 людини. Спочатку ми розбираємося про теорію, я розповідаю за чашечкою кави, а потім ми вже як на практиці в кав'ярні.
Де збираєтеся? А, просто в кав'ярні.
Ми в кав'ярні. Ну, ми збираємося в якомусь молі, шопінг-молі, починаємо з теорії, а потім йдемо на практику.
Ага. Угу.
На практиці я показую, як це все працює. Тобто я показую, на які речі треба звернути увагу, на який склад треба звертати, на посадку. І отак ми ходимо, робимо шопінг, і дівчата всі дуже задоволені. В мене вже, до речі, от в Едмонтон я вчора їздила і приїхала вчора вночі з Едмонтона, і я провела свій вже 22-й воркшоп тут в Альберті.
Угу.
22-й воркшоп. Уявляєш?
22-й воркшоп.
Так.
Багато воркшопів, слухай.
Так, багато встигла.
Супер. Ну, давай тоді повернемося до питання, яке мене турбує, саме гроші.
Угу.
<laughs> Що з цього продукту?
Що саме?
Тобто ми розібралися, що є цей персональний шопінг, про нього я знав дуже добре. Розумію, що це таке. Щойно поговорили про воркшопи, і я хотів запитати про розбір гардеробу, і ми, в принципі, трошки його поговорили.
Угу.
Тобто це такі от три базові речі, якими займається стиліст, коли його нема вдома. <laughs>
Ну, це саме, що я роблю. Тобто так, от як я працюю як фешн-стилістка, в мене є декілька направлень.
Да.
Да?
Так.
Це персональні послуги, як і розбір гардеробу. Спочатку ми робимо, після того, як ми розібрали гардероб, бажано йти на шопінг, а не навпаки.
Угу.
Бо шопінг може бути рандомний, тому що ми не перебираємо гардероб, забуваємо, що в ньому є, і можемо купити взагалі схожі речі, які вже мали.
Тобто пакетиком треба.
Це взагалі ідеальний варіант, і це правда класно працює.
Розбір гардеробу, потім персональний шопінг. От так.
Так.
Угу.
А якщо, наприклад, персональна консультація, ну, вона, звісно, коштує дорожче, ніж якийсь воркшоп, то можна прийти спочатку на розбір гардеробу, а потім піти на шопінг-воркшоп. І таким чином додати собі і купити разом вже все одно зі мною, разом з моїми порадами щось до свого гардеробу. І також ми робимо великі лекції тут в нашому просторі UCAN Radio, де ми збираємо десь до 70 красивих, неймовірних дівчат, і всі разом вивчаємо, розмовляємо про стиль, показую я тут, пам'ятаєш, як розбирати гардероб.
Ви на цьому теж заробляєте? Боже, друзі, в мене цей. В мене тоді питання. У мене тоді питання, де гроші?
<laughs> Де гроші? <laughs>
<laughs> Де беруться гроші? Так, ну клас. Ну тут лекції, тут івенти 6 квітня. Я не знаю, коли ми покрутимо, якщо в Ютубі це дивитеся, можливо, вже 6 квітня пройшло. Буде тут, я знаю, у нас заброньована дата, ти будеш щось робити, розкажи про це дуже швидесенько, бо 3 хвилинки буквально нам залишилось.
Окей, 6 квітня у нас буде велика лекція, воркшоп тут в просторі UCAN Radio. Ми розберемо, як підготувати свій гардероб до весняно-літнього сезону, як купувати речі, які дійсно будуть підходити під ваш тип фігури, під ваш запит, під ваш lifestyle. Розберемося довгострокові та короткострокові тренди, про які ми говорили, що дуже важливо це розуміти, як поєднувати кольори, багато всього іншого. Як завжди, це буде нетворкінг, у нас буде класний candy bar, у нас буде смачна кава і да, навіть fashion-маркет у нас буде. То буде дуже цікаво, тож, дівчата, всіх чекаю, буде просто класна атмосфера, класна, як завжди, дуже корисно, цікаво, приходьте. <laughs>
Квитки в описі до відео.
Квитки десь за посиланнячком на сайті UCAN Radio, так.
І на сайті UCAN Radio буде івент. На сайті UCAN Radio є івентик. Клас, супер, слухай, дякую тобі дуже, що ти <laughs> прийшла і розказала мені, чим ти займаєшся.
Будь ласочка, будь ласочка.
А то ж, <laughs> можливо, ну, я знав. Ну, друзі, ви ж все розумієте, я ж прекрасно знав, бо Ксенія Господінова, мене звати Дмитро Господінов, тут є якийсь зв'язок, ми трошки разом, 18 років вже, да, якщо не рахувати скільки заміжні.
Match, match, match. Я нарахувала стільки, я не знала, що так багато.
Півжиття. Півжиття. Півжиття разом, тож я все це знав, але вдавав, що не знаю, щоб в якомусь такому <laughs> трошечки ігровому форматі розказати вам, якщо ви не знаєте, чим займається Ксенія Миколаївна тут в Канаді, в Калгарі, щоб ви трошки краще зорієнтувалися. Дякую тобі, Ксенія, що прийшла. До зустрічі ввечері вдома.
Дякую. Навзаєм. Дуже дякую, що запросив. До зустрічі.
<laughs> Ну і 6 квітня тут у нас на UCAN Radio. Дякую тобі, що ти будеш робити тут у нас івенти, що більше людей прийдуть на UCAN Radio, подивляться, що воно таке. І разом понетворкаємо і трошки ще зміцнимо українське ком'юніті. Слухайте UCAN Radio, підтримуйте Україну. Україну. З нами була Ксенія Господінова. Па-па.
You're listening for UCAN Radio.